Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні розглянемо жіночий годинник, що працює від енергії світла. Підпишіться на канал. Модель із колекції FESTINA Solar Energy. На каналі вже є огляд на годинник із цієї серії, але сьогодні розглянемо новинку з дуже гарним циферблатом. Він має колір зеленого перламутру і переливається. Не часто зустрічаються зелені жіночі годинники, а тут ще й з таким незвичайним ефектом. Годинна індикація у вигляді накладних міток, ті, що кратні трьом у вигляді римських цифр. В інші квадратні мітки інкрустовано кристали цирконію. В верхній частині циферблату традиційно розташований логотип FESTINA, знизу назва колекції. Встановлено японський калібр Miyota 2070. Точність ходу складає плюс-мінус 20 секунд на місяць, а повного заряду вистачить на 4 місяці роботи в повній темряві. Циферблат захищає мінеральне скло. Рант виділяється золотистим PVD покриттям, в нього також інкрустовано блискучі камінці. Корпус із нержавіючої сталі з дзеркальним поліруванням по всій поверхні. На ключику також золотисте покриття і гравіювання логотипу. Діаметр корпуса 35 мм, товщина складає 9,33 мм. Комплектується годинник сталевим браслетом. Зручна застібка з кнопками. На задній кришці, крім гравіювання логотипу, вказано характеристики. Ціна 190 євро. Подивитися на сайті можна, перейшовши через посилання в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!